Трактор просто легенда. Легенда. Д М Т З двісті сорок чотири Х. Є в нього ще старший брат Д М Т З п'ятсот сорок чотири Х. Бюджетні трактори, нафаршировані просто максимально, з реверсом, з двохдисковим зчепленням, з рівною підлогою, по адекватній, максимально адекватній ціні може стати вашим. Ось такий ось красень уже розриває рік ринок України, уже рік, як ідуть просто шалені відвантаження, замовлення. Ну, праця йде на даних тракторах просто суперова. Максимально комфортабельний, максимально вкомплектований. Додатково дуга безпеки вирівнюється і устанавливається дашок. Дашок іде в комплекті. Трактори є в наявності, номер телефону на екрані, телефонуйте, консультуйтесь та замовляйте. В обалденні. На, ні на одній два четвірки немає такої комплектації, як на цій. Просто розриває ринок, розриває замовлення. Суперова комплектація. Хто замовив собі, той не жалкує, це сто відсотків. Так що якось так, друзі. Телефон на екрані, телефонуйте, консультуйтесь, замовляйте. Техніка є на будь-який смак та гаманець. Від мототракторів, ті, що мотоблоки на чотирьох колесах, до потужних тракторів з кабіною. Он, припустимо, такі, як отам ото, розібрані стоять. Наразі подякував. Бувайте.